У цьому відео я хочу поділитися із вами моїми думками та відчуттями про те, як приймати рішення. Я завжди розповідаю про те, що у нас є ментальний інтелект, а також емоційний інтелект. Якщо ви дивитесь мій канал або цікавитесь чакрами, то розумієте, що серцева чакра відповідає за емоції та почуття. Деякі люди мають дещо помилкове сприйняття, що і не дивно. Як ви, можливо, вже знаєте, серцева чакра напряму пов'язана з сакральною чакрою, яка відповідає за творчість і сексуальність. для того, щоб ми могли творити своє життя, наша сексуальна енергія та креативність мають поєднуватись із нашим внутрішнім керівництвом. Це одне зі значень зв'язку між сакральною і серцевою чакрою. Коли мова йде про стосунки, я маю на увазі зараз романтичні стосунки. коли нам цікава певна людина. Ми з'єднуємось з нею на рівні серцевої чакри та чакри сонячного сплетіння. І якщо цей інтерес стає глибшим, у вас з'являється зацікавленість у романтичних стосунках, тоді сакральна чакра також включається. І тоді сексуальність з'єднується з емоціями та почуттями. Коли я кажу, що у нас є емоційний інтелект тут, то деякі люди трохи невірно це сприймають. Тому я хотів би пояснити це трохи точніше. Нещодавно на сеансі одна жінка сказала мені, що рішення, які вона приймає серцем, занадто емоційні. Вона вважала, що приймати рішення із серця означає приймати рішення із емоцій, а це може бути невірним рішенням. І тому необхідно знаходити баланс між розумом та серцем для прийняття рішень. Хочу вам сказати, що в житті, в приватному житті, зокрема, вам розум взагалі не потрібен. Знаю, це може звучати дивно, коли ви чуєте це вперше. Розум нам потрібен. Для мене це як бібліотека сховище для знань. Знань для роботи, для того, чим ви займаєтесь. Але в особистому житті розум не може бути вашим провідником. Розум не може вам допомагати приймати вірні рішення. Життя про емоції та почуття. і відчувати можна всім, окрім розуму. Тому важливо розуміти, коли я кажу, що рішення потрібно приймати із серця за допомогою свого емоційного інтелекту. Так, це пов'язано з емоціями та почуттями, але це не означає, що це рішення буде емоційним. Коли ми закохані, у нас метелики в животі, і ми дивимося на світ крізь рожеві окуляри, іноді ми приймаємо рішення, які здаються незрозумілими, але це не означає, що вони є неправильними. Вони правильні в цей момент. Можливо, розум казатиме вам протилежне. Та хіба розум справді знає і розуміє ситуацію в цей момент? Ваш розум намагається вас захистити, але він лише здогадується. Принаймні, коли ми говоримо про з'єднання розуму і серця, ще є також третій елемент. У нас є розум, серце та інтуїція, відчуття в животі. Це те, що я називаю триєдинством. Тож, якщо вам потрібно відчути, потрібно прийняти рішення, це не лише між розумом та серцем, це зв'язок між трьома елементами. До речі, інтуїція. Відчуття в животі завжди виникає першим. Це відчуття позитивне або ні, допомагає вам вирішувати. Що відчувається приємним для вас, а що ні. Проте, перш ніж ви встигаєте помітити це відчуття, включається ваш розум і говорить вам зовсім протилежне. І ваш розум відволікає вас від цього відчуття в животі. Якщо ви будете прислухатися до всіх трьох елементів розуму, серця та інтуїції, ви помітите, що найчастіше серце та інтуїція кажуть одне, а розум щось зовсім інше. Розум вам не ворог. Розум хоче вам допомогти. Він хоче підтримувати і захищати вас. Але з іншого боку, знову ж таки, розум лише здогадується. Розум не знає, напевно. Він спирається на попередній досвід. Але це не означає, що негативний досвід, який ви отримали колись в минулому, це такий самий досвід, який ви отримуєте зараз. Тому моя вам порада. Менше слухайте свій розум у питаннях особистого життя та при прийнятті рішень. Часто так буває, що ми ще навіть не усвідомлюємо це, але вже прийняли рішення серцем, а розум все ще вагається, все ще думає, яке ж рішення буде правильним. Ви вже можете відчути це тут або тут і тут в серці та в області живота. просто спробуйте відчуйте. Спробуйте приймати рішення більше серцем, і ви відчуєте різницю. можливо, ви відчуєте те саме, що і я. Рішення від серця завжди правильні, а від розуму помилкові. І я знаю, що не лише у мене так багато людей мають такий самий досвід. Дякую, що подивились це відео. Буду дуже вдячний за поширення та підписку на мій канал. До зустрічі.